Святкування Міжнародного дня сім'ї не омине й Кременчук. Дитяче свято, що відбудеться дев'ятнадцятого травня у парку «Придніпровський», це чудова нагода провести дозвілля весело, цікаво, а головне – родинно.
Організаторами даного заходу є Департамент у справах сім'ї та дітей, Департамент молоді та спорту, Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій. Даний захід проводиться в рамках програми «Єднання заради дії», що впроваджується І Р Екс разом з благодійним фондом Stabilization Support Services та за підтримки Державного департаменту С Ш А.
Відвідати дитяче свято запрошують усі сім'ї Кременчука. На вас чекають виступи творчих колективів, безкоштовні різноманітні майстер-класи для дітей, виставка спецтранспорту оперативних служб України, сімейний тематичний квест «Сім'я, родина, веселка» та багато іншого.
В рамках цього заходу буде проходити масштабний такий квест для сімей з дітьми в, по території парку. Будуть для дітей безкоштовно роздаватися солодка вата, буде безкоштовно також для дітей морозиво, велика кількість подарунків, сюрпризів, тому приходьте на захід.
Волонтери молодіжного парламенту Кременчука також залюбки долучились до організації дитячого заходу та приготували свою розважальну програму.
На ваших дітей чекає безкоштовний аквагрим, безкоштовне плетіння зачісок. Також матимете змогу взяти у ексклюзивному майстер-класі з малювання кавою, що є дуже таким запашним і цікавим процесом. Буде безліч цікавих локацій, на яких можна буде взяти участь абсолютно безкоштовно.
Також під час заходу усі, хто матиме змогу та бажання, може долучитися до збору коштів, які направлять на потреби Збройних сил України. Тож усіх бажаючих чекають дев'ятнадцятого травня у парку «Придніпровський». Початок о п'ятнадцятій нуль нуль. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.